Всім привіт! Я вже відпрацювала сьогодні свою зміну. У нас перша година дня і йду гуляти. Тому що на дворі сьогодні погода просто вау. Дуже давно вже не було такого голубого неба, тому що тут в Азії сезон дощів і небо дуже-дуже затягнуте. Зараз вам покажу. Ось так от. В планах в мене зайти в перукарню, підстригти кінчики. Далі хочу зайти в магазин, який сьогодні закритий. Ось цей магазин, але він сьогодні зачинений. Зніму вам іншим разом. Там продають взуття. Воно вже Б У, але дуже-дуже якісне, класне. Там Adidas, Nike, все оригінальне, ось так. Але вже сьогодні вам не зніму. Далі, звичайно, це піти на каву, тому що у В'єтнамі це вже в мене традиція. Я після роботи завжди виходжу і десь в якусь іду кав'ярню, п'ю каву. Вдома теж п'ю каву, а потім ще йду і в заклад. Ось, а далі побачимо. Покажу вам трішки в'єтнамських вуличок.
You know just what you do, you do to me. All my emotions lie in your approach. Did it ever occur to you my heart that Please go easy on me, babe. Send message forward my flow.
Місцевий магазин.
Next day you hit that like nothing happened.
До речі, в них тут дуже цікаві такі будівлі.
What about all the things you used to say to me?
Вони всі йдуть в висоту. Не в ширину, а в висоту. І на першому поверсі переважно у всіх якийсь бізнес.
This ain't the way it's supposed to be. You know I wouldn't do that to you.
Це магазин, або ось там миють волосся жіночці.
You know I wouldn't treat you that way.
Я так розумію, це місцева перукарня.
No, I couldn't
Тут одяг для тварин, а на другому і третьому поверсі вони живуть.
oh love, what I won't do.
Зараз вам покажу, наскільки багато тут кав'ярень. Це одна кав'ярня. І ось зразу друга.
Chasing waterfall.
А з тієї сторони ось там є ще третя, ми там були, пили каву.
Oh, you got me chasing waterfall
Ось тут неподалік ще одна кафешка. Правда, вона вся заставлена байками.
all of the time.
Тут перукарня, одна, друга.
I meet you anywhere if you brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so far. Don't you remember one thing? Used to be optimistic.
Як виглядає місцева їжа? Виглядає не дуже, що я можу сказати. Запах теж не дуже приємний. Як тут взагалі можна їсти? Я не знаю. Ще один місцевий такий заклад. До речі, оце тростина, її ось тут перемелюють і видавлюють сік. Заклад теж дуже-дуже місцевий. Тут ось ціни двадцять тисяч, двадцять п'ять, тобто ціни недорогі. Але і їсти тут, якщо чесно, мені було би страшно. Ось посуд зразу миють.
І отак на дорозі їдять в'єтнамський суп. Я вже майже прийшла до перукарні. Так, зараз місцеву пошту розвозять посилки. Ось ножнички. Мені туди. Перукарня досить бюджетна, п'ятдесят тисяч. Це в нас сімдесят п'ять гривень, тільки добратися. Мінус В'єтнаму – це їхні байки на кожному кроці. Hello. Ну, в принципі, не дуже видно, що я підстригла кінчики. Я десь ось так кожен місяць підстригаю, навіть менше. Тому до і після не буде. Різниці майже немає. Далі йду на каву. Не привабив напис, що тут є coconut coffee, mango coffee, шоколад coffee. Ось ця вивіска мене привабила, тому хочу піти спробувати, що це за така кокосова кава, мангова кава, мені цікаво. Так, заходимо. Ого, виглядає як якийсь офіс. Виглядає якось не дуже подібно на ресторан кави. Я вам скажу, мене звідси виперли. Сказали, що це не кофішоп. Я не розумію, для чого вони його тоді придумали, хоча ні, розумію. Тут дуже багато відпочиває корейців, прям дуже багато. Їх привозять на ось таких автобусах і просто запускають. Під самі двері привезли, запустили. Ми вже так ходили на каву, е, пробували з лівака, і так само нас не пустили, тому що приїхав автобус корейців, вони закривають під них ресторан і все. Так само зараз ще хочу зайти в один магазин, дуже популярний тут. І тут теж куча корейців. Цей автобус, що я вам показувала, це якраз приїхали корейці. Так виглядає магазин, куча людей. Корейці тут скуповують все. Тут дуже дешеві ціни, до речі, зручно, що зразу в доларах. Знижки. Це магазин брендових речей. Як у В'єтнамі відшивається досить багато речей брендових, то є такий магазин, де, наприклад, нерівний шов, або залишилась, можливо, одна якась річ, один розмір, ну, щось такого типу, або якась плямка, десь якась тканинкою щось не так. І вони відправляють на ось такий магазин. І тут можна купити, наприклад, я купувала футболку за сімдесят п'ять гривень від Armani. Ну, от такого щось плану. Досить непоганий магазин. Вам хочу показати класні футболки, знайшла Calvin Klein. Коштують всього лише триста двадцять гривень. Є ось така, є ось така.
Ще тут є від Reebok ось така курточка, у мене є така чорна. Вона коштує, ти, теж зараз вам скажу скільки. Я вийму цінник, вона теж на знижці. Взагалі сто тисяч. сто тисяч це в нас сто шістдесят гривень. Представляєте, куртка від Reebok за сто шістдесят гривень. Я її брала дорожче. Вона тоді ще не була на такій знижці. У мене вдома ось така чорна, в чорному кольорі. Корейці вже поїхали, в магазині стало тихо, є тільки я. Такі парасоля, яка велика. Для всієї родини. Тут, до речі, ще дуже багато всього є для гольфу. Зараз вам покажу. Ось тут сумки, до речі, сумки Starbucks для гольфу. Ось такі сумки для гольфу, багато різних кепок. Пуми, Nike. Все, до речі, оригінал, але, правда, кепки тут трішки дорогуваті. Хоча, в принципі, ну, це все одно дешевше, чим, наприклад, піти в магазин Adidas і купувати її там. По дорозі на каву я зрозуміла, що я хочу їсти, а не каву. Тому знайшла японський заклад і зараз буду їсти рамен. Зараз вам покажу заклад. Виглядає прям дуже все як в Японії. В Японії є ось таке розміщення столиків, навіть не столиків, тут просто один суцільний стіл, крісла, тобто можна одному приходити, ось так зразу, можна сказати, біля барної стойки і їсти. Вони завжди тут такі, ну тут ще мало, в Японії було набагато більше, ось тут всякі соуси стояли, всякі різні добавки безкоштовно, могли варені яйця навіть стояти безкоштовно, тому що в рамен додаються варені яйця. І, звичайно, є для більше компанії ось такі звичайні столи, як ми привикли. Але саме якраз японська фішка в ось таких столиках. Покажу вам меню. Тут у нас суші, сашимі. Сашимі – це сира риба. А ось тут в нас рамен. Я ось такий обрала. Рамен – це національне блюдо Японії, яке вариться на свиних кістках більше двадцяти чотирьох годин, тобто робиться навар з бульйону, а далі додаються різні, залежно який рамен ви виберете. Переважно це обов'язково. Це макарони ручної роботи, яйце, листя нурі, а далі там вже, ну, залежно від рамену, якого ви оберете. Зараз мені принесуть, я вам покажу, як він виглядає. Принесли мій рамен. Тут є такий рулет м'ясний, далі, звичайно, юшка, макарони. Тут якісь їхні, я не знаю, що це, цибулька, листя нурі і яйце. Дуже смачний, мені це дуже подобається, десять з десяти. Хто має можливість, обов'язково спробуйте. Ще віці суші. Суші, звичайно, тут не вміють робити, вони зовсім не, не схожі на японські, тому що в Японії суші мають взагалі інший вигляд. В них не роли, в них просто як рис і зверху риба. А тут роли, як в нас, але виглядає не дуже. Ну, в принципі, як для Азії піде. В дорозі додому замітила ось такий магазинчик. Вирішила купити банани. Тут бачу, в неї є всякі фрукти.
Тут півтора кілограми бананів. Півтора кілограми бананів вийшло один долар. Це десь скільки у нас? сорок два гривні. Гарно прикрашають нас біля дому. Все до Нового року в'єтнамського. Дерева, квіти. Клас. Я вже майже прийшла додому. Залишилось тільки перейти дорогу. Я взагалі не знаю, як вони тут минаються. Це просто якось все відбувається дуже хаотично. У нас в будинку теж зробили таку фотозону, мандаринки, можна фотографуватись.
Ой.
Суші замовляли?
Да.
Угу, бачиш, яка доставка? Зараз покажемо, як вони виглядають. Звичайно, зверху полили майонезом, в Азії так роблять. А майонез, до речі, солодкий, тому що в них немає майонезу. Ну, нормально. І сьогоднішнє відео хочу завершити ось такою красою. Дуже багато квітів. Тут все це продають. Дуже гарно.